Першокурсників Національної академії сухопутних військ гартують полігоном. Майбутні піхотинці проходять тактичну, вогневу, інженерну підготовку та опановують військову топографію. Тренуються і вдень, і вночі.
Заняття розподілено на п'ять етапів по основних видах тактичних. Розташування на місці, пересування, дії в обороні, дії при переході в наступ і дії під час штурму будинку і дії в населеному пункті. Особливість цих занять полягає в їх комплексності різних предметів бойової підготовки, різних навчальних дисциплін на фоні єдиної тактичної обстановки.
Готують майбутніх офіцерів з урахуванням досвіду проведення АТО. Умови навчання максимально наближені до бойових. Разом із вчорашніми школярами та випускниками військових ліцеїв знання в академії здобувають досвідчені воїни, які брали участь в бойових діях на сході нашої країни.
Сьогодні на занятті з тактики ми відпрацювали відбиття засідки на колону, використовуючи систему Miles. Дуже зручно, дуже ефективно. Вона за принципом дії схожа на систему Лазертаг, тобто вона посилає промінь, і якщо в людину влучили, це сигналізує також. Для більшої реалістичності використовували холості набої.
Вже наступного тижня польовий вишкіл також проходитимуть старшокурсники. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін. Час Че.